Друзі, у мене сьогодні знову нова посилочка, але від плантації рослин Вовк. Подивіться, які я замовила собі трояндочки сьогодні. Ось накладна, у мене вже була одна розпаковочка. У них є, до речі, крім троянд, і ще інші рослинки. І я собі ще тюльпанчики ось у них замовила. Минулого року я замовляла, все прийшло по сорту. І ми зараз подивимося цибулинки. У мене сьогодні є оператор юний, який мене знімає, бо завжди приходиться самому знімати. А сьогодні мені так круто повезло. Подивіться, які гарні цибульки тюльпанів. Без ніяких хворіб, дуже вони гарненькі. Я вам потім ставлю фотографію, як вони виглядають. Blue Diamond. І подивіться, що мені прийшло. <laughs> Троянду в подарунок мені ось таку прислали, чайно-гібридну Тофі. Вона як новинка рахується. Ну, я тепер не знаю, де мені такий колір. Тепер наступна трояндочка, яку я дуже хотіла. У мене прийшла вона пересортом від іншого розплідника. Це Флорибунда Помпон Flower Circus. От 70 сантиметрів. Така. Тепер у нас ще є англійська Констанс. Ось така рожева. Також невисока. Ну, англійські високі, але тут написано, що метр. Побачимо. Далі я оцю дуже хотіла, багато по неї відгуків. Супер Трупер. Вона такого помаранчевого прикольного кольору. Також невисока, 60-80 сантиметрів. Далі у нас чайно-гібридна Нотергенське аббатство. 80-100 сантиметрів. Ой, де я всі... Де ти, Таня, це все садити будеш? Флорибунда Френезі. Оця буде флорибундочка висока, 130 уже.
Так, далі плетиста трояндочка. Монблан. Ось така. До 4 метрів. Дуже висока. Читала про неї, що потужний кущ формує. Далі флорибундочка. Леонардо да Вінчі. Ось така рожева. І Августа Луїза. Одна ніжність. До речі, я не знала, що Августа така, 150 сантиметрів. Височенька. Ось такі трояндочки. Зараз візьму знову їх замочу в укорінювач і будемо садити. От така тирса з ґрунтом якимось чорним. Всі саджанці двохрічні у них. Я беру отак, розрівнюю і показую. Он, бачите, корінець. Ось. І опускаю в укорінювач з водичкою. І до кожної трояндочки отак прикріплю, яка вона по сорту. І так воно годинку помочиться. І будемо висаджувати. І так кожну троянду. Зараз ще якусь одну візьмемо. Наприклад, оце Лотринське аббатство. Покажу вам, бо в попередній посилці я знімала, а насправді я виключила камеру і там нічого не було видно. Який саме корінь. Ось. Так. Так. І тут навіть видно, що тирса. Корінчики загнуті. Ось така коренева. Опускаю. І так кожну трояндочку. Переважно всі саджанці мають одинаковий корінець. Так. Все, зайчик, виключай. Друзі, до мене приїхала моя сестричка. Правда, ми похожі разом. <laughs> Але дуже не хоче зніматися. І ми тут робимо перекопки. Зараз готуємо дві ямки для троянд. А юний <laughs> ютубер нас знімає. Так що ми зараз, я хочу оті флокси пересадити в іншу сторону, а отут посадити дві троянди. То ми зараз викопуємо їх. Все, все, виключай.
Так, оцю рожеву ми посадимо. Яка красива, отут хризантемка буде, дивися. Це мені в подарок прийшла, я ще не бачила, як вона зацвіте.
Не розпустилася.
Так, отут буде рожева, і отут я посадила, ану, аскот. Тут така буде бордова трояндочка. Бордова, а тут буде рожева. Я думаю, буде нормально. Так, значить, отут будемо зараз копати ямку. О, якісь коріння нічого. Напевне, тут бузок ріс, може, від бузка.
Ми потім разом з тим не було.
Мені вже жарко від того, що я рухаюсь.
Угу. Я хотіла сказати, що
Опа! Отаку ямку викопаємо. Глибоченьку.
не махай тако.
Що би я робила сьогодні без свого помічника, не знаю. Так, давай тепер мені добрива трошки.
Ой, чекай, бо я чуть не стала.
Я додаю, друзі, завжди добриво осіннє екоплан. Тут немає азоту. Підсипаємо. І це така була коробочка укорінювача, ще трошки сипанемо. Так, сипанемо. Дощик починається.
А знову починає падати.
Падай, падай, дощику, зварю тобі борщику. Отак, щоб треба заглубити корінці. Не корінці, а оцю прищепу. І засипаємо ґрунтом. І можна ще полити, але ґрунт дуже вологий, але полити все одно можна. Зараз принесу водички.
Тим більше дощик поливає.
Поливає дощик, але ще можна все одно водичку, бо вони люблять, коли їх добре-добре полити. Виключай.
Ну скажи, Денис, як це називається, це блюдо коронне?
Та все, нема м'яса. Це ми пожарили, щоб ти на Київ.
Це?
З якого району воно приїхало?
На Ірпінь.
Це юшка.
Юшка.
Це просто юшка.
Просто юшка.
Є
Оце ми попали.
Шурпа!
О, шурпа. А це ми приїхали на дачу і попали на день народження.
Звичайно.
А ми йдемо на озеро. Та, Соломійка? Що ти на озері? Хочеш подивитися, яке воно гарненьке?
Так.
А плавати будемо?
Ні.
Ні? Я теж думаю, що не будемо.
Ну, тому що холодно.
Ну, логічно. Зараз побачимо прекрасну водойму. Може, там навіть і лебеді будуть плавати, вони люблять прилітати.
Мам,
Ой, ну тут релакс біля води, я тобі хочу сказати.
файно, файно.
Дивись, яка картинка.
На річку, мама, ходи на річку.
І водичка зараз очистилась, і небо яке, як по заказу, та?
А нас як знімають.
Що
Соломійка, приїдеш, будеш купатись тут?
Впала ззаді.
Дивись як.
не заходь, бо ти не...
Трошки хвилька є.
Ти її скажи, вона буде мене вже мучити, коли ми поїдемо покупатися.
Я один раз, як вийшла з маршрутки і йшла сюдою, підійшла, і тут такий штіль, вода така просто рівнесенька, просто дуже люблю
Пісочок, мама.
Ми по каміннях ходили, а не пісочку.
отак. Ну ви на річці були, а це озеро.
То інакше, Соломійка. Але там, де пісок, воно приємніше, то не поле.
Ну, під ножками, звичайно.
Це без течії.
Дивись, яка тут ракушка.
Угу.
Дивись, з яким.
Равлик.
Бачиш?
То не равлик, то рак.
Подивись, Наталь.
Так. Мама каже, що то равлик.
З яким гострим, з гострим-гострим таким.
Покажи, а, є такі. То озерні річкові такі.
Угу.
Мама, можна взяти? У нас нуль такі.
Та й ну, там все одно він сидить.
Він живий.
Ну, та не то, що він пустий. То якщо його візьмеш, то він загине. Його треба кинути в воду, а що його?
Друга половина дня і у нас погода. Розпогодилось, сонечко показалось. Все, сонечко сіло, нічого вже не видно. А я швиденько ще зараз 5 трояндочок досажу. Отут висадила на свою біля бесідки дві трояндочки, але так уже оці Нотр-Дамське аббатство і Констанс з однієї сторони. І залишила отут один флокс рожевий посередині. І зараз досажу всі інші. Так, друзі, хочу сюди Orange Baby. От з краю. Вона 60-80 сантиметрів. Можливо, вона буде тут зависока. У мене отут біленька отака росте. І отут.
Ні, я хочу сюди як вона називається? Супер-трупер. Вона буде трошки вищечка. Її би бажано от сюди посадити, а Orange Baby сюди наперед. Ну, тут треба пересаджувати. Зараз подивимося, якщо нам так вийде, то ми їх пересадимо швиденько. Зараз буду копати луночки, тому що в мене ще отут йде вувузелла.
Боже, як запутатися. Боже.
Все, зайчик, поки виключай камеру, далі будемо знімати. О, хорошо.
Красиво.
Вона ще сильно не прикоренилася.
Не вкорінилася. Угу.
Ми її сюди. А ну давай. Нам що там треба? Оці укорінювачі. Зараз, зараз. Все, все.
Тобі хорошо.
Отак, друзі, ми досаджували ці всі трояндочки. На вулиці вже стемніло.
Ну,
Потім сестра взагалі мені підсвічувала ліхтариком з телефону. От, я всім вдячна, що ви продивились це відео, що допомагали висаджувати троянди.
А, тут ложечка є. Давай я
А саме більше я вдячна маленькому своєму оператору Соломійці.
Мені теж, коли ми тут не бачу, то
А ну давайте мені лопату. А ну, зайчик, відійди. Де моя лопата? Я зараз візьму сюди трошки підсиплю такої землі з піском. А сюди ми посадимо ту нову. Може, зараз там просто трошки отут така туга земля одна чорна, а з пісочком вона трошки легше.
І вам всім хочу побажати міцного здоров'я, гарних, хороших новин, душевного спокою, щастя, незважаючи ні на що.
Все, можеш поки виключити.
Чому?
Станція Нивки.